Семилітровий рюкзачок, новий. Е, дуже давно просив, щоб зробили е, розгрузку лямки на плитоноску, тому що тоді зручніше його нести, навіть коли велика вага, в тебе частина ваги тут і частина ваги тут. І так само його легко знімати, тому що тобі не треба знімати лямку, ти відстягуєш фастекси, зручно нам натиснути, взяти за лямки, перевернути, взяти собі з рюкзака, що треба. Матеріали так само всі якісні, дофігіща всяких кишеньок по-різному. Тут можна і бика, і, і, і їжу нести, і е, медицину. Ну, я думаю, частіше це буде бика. От. Взяли, що треба, і обратно закинули. Взяли лямку. Причому воно само, лямка сама лягає в руку. І ми шукаємо просто на ощуп цей фастекс. Не складно. Це я раз четвертий його вдіваю. Взагалі. Тик. Ці фастекси дуже міцні на розрив, так що взагалі не боїмося за те, що вони там десь не витримають ваги, там БК п'ятнадцять-двадцять кілограмів взагалі на, на ізі. І отак от він виглядає. Мені дуже подобається, ну реально. Тому що в мене нема зайвих лямок, мені нічого не заважає. Все на плитоносці, якщо треба, то я відстібнувся, відстібнувся і рюкзак ушов, якщо мені треба його скинути. Якщо не треба, просто треба скористатися. Щолк-щолк, і все, у мене рюкзак перекинув. Якщо мені незручно, в мене великий там ночник, то я взяв одну лямочку тут, стібнув, відстібнув і взяв через бік. Треба мені закинути, можу закинути нормально. Закинув. І взяв так само, мотильнув, і мені вже лямочки падають в руки. Такий от рюкзачок. Дуже, ну, класний. Не за великий, не за малий.